Розумнички мої. Ну що, давайте з вами привітаємось. Добрий ранок! Ну нарешті сонечко зійшло, зичу, щоб сьогодення радісним було. Посміхайся і крокуй, рішуче до мети, і назустріч своїм мріям ти скоріш іди. Подивіться уважно на малюнок, діти, і скажіть, з яких ілюстрацій казок? З якої це казки?
Репка.
Рібка, молодці!
Репка. Репка.
Так, а цей малюнок з якої казочки? Нагадуйте, ви ж знаєте цю...
Петушок горох.
Півник і двоє мишенят, да? Колосок називається казочка.
И
Колосок. Так.
кусок.
А ця казочка як називається, ця ілюстрація?
Рукавичка.
Рукавичка, молодці, рукавичка. А це з якої казочки ілюстрація? Ну, ми з вами її читали нещодавно. Казочка називається «Про козу дерезу». І всі ці діти казки українські народні.
Сзади.
Ось сьогодні я розповім вам іще одну українську народну казку. У ній є хатинка у цій казочці. А хто в цій хатинці живе, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Послухайте першу загадочку. Хто з хвостом і вушками, у кого лапки з подушками? Як ступає, ніхто не чує.
Зайка.
В кого лапки з подушками, як ви гадаєте?
Зайка.
Це
Зайка.
котик.
Заяц.
Котик лапки з подушками і хвостом, і вушками. Наступна загадочка. Рано вранці він встає, дзвінко пісеньку веде. Шпори є і гребінець, ось який він молодець.
Петушок.
Правильно, правильно, півник на українській мові.
Петух. Петух. Петух.
Молодці. А зараз послухайте уважно казочку про півника і котика, а потім скажете, хто в цій казочці сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий. Ось послухайте цю казочку. Ілюстрації дуже гарні. Ви дивіться, а я буду вам розповідати. І уважно слухайте. Були собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі в одній хатці. Жили собі хорошенько. Котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде собі їсти добувати, а півник сидить та хатки своєї глядить. Отже, котик було, як іде з дому, та й наказує півнику: глядиш, сиди в хаті та нікого не пускай, і сам не виходь, хоч би хто б тебе не кликав. Добре, добре, каже півник, та й сидить у хатці, аж поки котик не вернеться. Тільки півника помітила лисичка, та й вона така хитренька була, курятинку полюбляє, ласує нею. От і хитра ж була. І до півника, каже, хоче його виманити з хатки. Сіла під віконце, та й поки котика нема дома. Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй відповідає: ток-ток, не велів коток. Бачить лисичка, що не получається в неї виманить півника. Насипала півникові попід віконцем золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хаткою пшеничка розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю, дума собі, піду лише трошки поклюю, а вже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знову у хатку сховаюсь. Котик і не буде знати, бо нікого нема, та ніхто йому і нічого не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст і потаскала в ліс до своєї хатинки. А півник тоді гукає: котику, братику, несе мене лиска за по каменю в мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик і почув, зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж не прибіг, а лисичка вже далеко заманила півника. Котик біг, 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 так і не догнав. Прийшов додому, так йому стало сумно. Взяв він свою скрипочку, торбинку і пішов до лисичиної хатки. А в лисички було 4 донечки і один синочок. Принесла їм лисичка півника і наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати. Ось Побігла кудись лисичка, котик підійшов під віконце та й заграв скрипочку. Ще й приспівує. А у лисички та чотири дочки на вибір. П'ятий синочок, ще й Пилипко, вийди, вийди, лисе, подивися, чи хорошо я граю. От старша лисичка не витерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що ж воно там таке хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й у торбинку. А сам знову грає та й приспівує: ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір. Не витерпіла й друга лисичка вийшла, котик цок її у лобок і в торбинку. Та й другу лисичку виманив. Зайшов півник до півника, а він лежав зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив хвостик та й каже: півнику, півнику, стрепенись, півник, стрепенись. Півник стрепенувся та такий радий. Спасибі тобі, каже котику, братику, велике. Отак вони вдвох дещо було у лисички, поїли, горшки побили, а самі втекли додому. Та й знов жили собі. І вже півник слухався свого котика. Ось така, діти, казочка. Зараз ми трошечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку з вами. Приготували свої ручечки, так як я. Мишка колосок знайшла, його в нірку принесла. Дай його молотити, на млині муку крутити. Із муки тісто місила, ось так місила, ось так ручками місила. З маком пиріжки ліпила. Ось так мишка ліпила пиріжечки. Так, трошечки відпочили. А зараз, діти, ви прослухали цю казочку і скажіть, а хто був в казочці сміливий? Сміливий хто був у казці?
Очі.
Котик, правильно, котик.
Кот.
А хто був хитрий?
Лиса.
Лисичка.
Лиса.
Так, а чому котик захищав півника, дітки, як ви думаєте? Чому? Тому що вони були,
Они друзья.
котик і півник, вони були друзі, да? А друзі в біді друг друга не лишають. Добре.
У всіх, діти, казочок є зачин, тобто початок. Наприклад, казка «Ріпка» починається так. Посадив дід ріпку і виросла ріпка, велика-превелика. Це і є зачин казки або початок. А ще українська народна казка часто мають такий початок. Жили, були або були собі. Казка «Колосок» починається словами «Жило було двоє мишенят та півник». Казка «Коза Дереза» починається словами «Були собі дід та баба». А казка про котика і півника починається так: «Були собі котик і півник». Давайте з вами ще раз згадаємо цю казочку, з якою ви щойно прослухали, і повторюйте за мною пісеньку. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, по своєму хвосту, порятуй мене. Давайте разом. Говоріть, котику, братику,
Котику батику.
несе мене лиска,
Побачення.
несе мене лиска, по каменю мосту,
Покажемо.
на своєму хвосту. Так, на своєму хвосту, порятуй мене. Так, це так півник звав котика, да, щоб він його врятував. Завдяки цієї пісеньки він врятував свого друга півника. Молодці, дітки, добре. Котик і півник вам дякують за увагу, кажуть вам до побачення, на все вам добре, до нових зустрічей.
До побачення.
Наступне заняття буде до побачення в середу.
До побачення.
До побачення, мої хороші.
До побачення. До побачення.
До побачення.